Ми з вами всі використовуємо фунгіциди. Проти фузаріоза на пшеничку, проти склеротинії на соняшнику, проти перонофори, проти плямистостей на ячмені, проти, там, не знаю, аскохітоза на сої і так далі. Тобто є дуже багато поширених хвороб, є дуже-дуже-дуже багато фунгіцидів. Але якось так виходить, що ні фермери, які їх вносять всі, да, тобто дуже складно знайти площі в Україні, які не обробляються фунгіцидом, ну, якщо це не кукуруза, звісно. От. А, але тобто, всі використовують, да, і дуже складно знайти площі, які не обробляються. Але знайти того, хто поясне, як це бляха працює і чого а, продавці продають, а фермери купляють, саме ось цей фунгіцид, саме ось цю культуру, а, пояснень майже немає. Кожного разу це відсотків там, як мінімум на сімдесят якась тера інкогніта, яку ніхто не хоче зачіпати і кажуть, ну ось там, або мінімальні затрати, або ось там якась ефективність, або он в сусіда працювало, або я так завжди робив. От. А нормально пояснити ніхто не може. Саме тому я вирішив записати це відео про логіку ефективності фунгіцидів. дев'яносто дев'ять відсотків фунгіцидів, які ми з вами використовуємо в Україні. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лукіянчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми сервісами. Всі посилання і телефони знайдете під цим відео. І по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Це допомагає створювати нові сервіси для вас. Отже, теорема ефективності фунгіцидів Лук'янчука. Не знаю, просто чогось до мене а, цю логіку ніхто не сформулював. А так як до мене приходить а, тисячі питань від фермерів а, постійно, да, і на десятки тисяч, можливо, сотні тисяч питань я вже відповів, якось це все через мене пройшло. А, плюс дуже багато інформації там, на англійській мові, в процесі мого навчання і праці. Я вже дуже багато років працюю в цій сфері. Воно якось все компілювалося в одну дуже, ну, зрозумілу і, мені здається, дуже логічну логіку. От. Що я маю на увазі? Я сформулював саме теорему ефективності фунгіцидів. Адже в нас є, ну, певна низка факторів, які впливають на те, який препарат вибрати або який буде найкращий з точки зору там, ціна, якість, ефективність. Тобто, скільки грошей ви заплатите за отриманий результат. Це супер важливий показник. А він, в свою чергу, впливає від того, яка є там маса культури на полі і який попередник, тобто який є там фон живлення і фон запасу грибів. Да, і це все разом скручується там в одну якусь логіку, але крім того, є ще логіка того, що кожна конкретна діюча речовина має ефективність проти конкретного збудника. Тобто там є діючі речовини, да, які не контролюють один гриб, але дуже круто контролюють інший гриб. Да. Там, ну, наприклад, карбендазим, да, ніколи не проконтролює склеротинію, да, наприклад, да, тобто ти його хоч сорок літрів на гектар внеси. От, або там можу приводити там інші приклади. Тобто є логіка застосування, що певна кожна діюча речовина має ефективність проти кожного там певного збудника. Тому, як наслідок, формулювання теореми ефективності фунгіцидів, воно дуже довге і складне, да, але його треба один раз вивчити, один раз запам'ятати, і потім, коли ти підходиш до побудови системи захисту, це тобі дуже сильно допомагає. Да? І є там дуже багато кейсів, коли люди зекономили дуже багато сотень тисяч доларів, користуючись цією теоремою. Отже, формулювання наступне. Кожна конкретна діюча речовина має конкретну ефективність проти конкретного збудника у конкретній концентрації на одиницю живої маси. Тобто, бачите, скільки тут перемінних. Тобто, кожна конкретна діюча речовина, тобто у нас є вибір діючих речовин, має конкретну ефективність у відсотках проти конкретного збудника. Тут уже пішов набір збудників, у кожної культури він свій. Їх насправді небагато. Тобто, якщо ми візьмемо там пшеничку, в неї є там до десятка основних хвороб. От, так само там до десятка основних хвороб соняшника, до десятка основних хвороб сої і так далі. Тому їх, в принципі, небагато, їх можна всі, ну, дізнатися. Да, і тут у нас є ще останній фактор, який пояснює нам, чого у кожного фунгіцида є розбіжка по нормі використання. Там, ну, наприклад, в Адексара вона там найбільша, від нуль цілих п'яти десятих до півтора, да, або там в Рексдуо, да, від там нуль цілих чотири десятих до нуль цілих вісім десятих, да, тобто може бути в два рази, може бути тридцять відсотків. Це якраз оте вікно, яким фермер, агроном має і може варіювати в залежності від того, яка маса на культурі, точніше маса культури на полі. Теорема може здаватися на перший погляд складна, але якщо її більш детальніше там розібрати і прикласти на свої культури, на своє господарство, воно стає супер крутою, супер понятною. Маю надію, що теорема Лук'янчука ефективності фунгіцидів буде користуватися популярністю, да, і е, принесе користь великій кількості людей. Тому що, ну, переплачувати за е, супернові дорогі фунгіциди не завжди є логічно. Е, тому, перш за все, треба намагатись зрозуміти логіку, а як це взагалі працює. Тому що е, як вибрати діючу речовину, для цього є незалежні досліди, да, які показують ефективність проти певного збудника, певної е, діючої речовини. Який у вас фон, він залежить від попередника і від вашого живлення. Як наслідок, ви розумієте від плану врожайності, яка у вас маса на гектарі. Тому ви знаєте, які у вас будуть хвороби, ви знаєте, які проти цього є найбільш ефективні діючі речовини або суміші діючих речовин. Да, і вам потім залишається просто піти в ринок і вибрати за найменшу ціну найбільш ефективніший препарат. Да, і це завдяки тому, що ось є сформульована логіка, да, що кожна конкретна діюча речовина має конкретну ефективність проти конкретного збудника у конкретній концентрації на одиницю живої маси культури на полі. Ось така, власне, теорема ефективності фунгіцидів від Лукіянчука. Пишіть в коментах, що ви про це думаєте. Приходьте по фунгіциди на Growex Market, ставте лайки, діліться з друзями, задавайте ще ваших питань, адже всі відео на нашому каналі – це відповіді на ваші запитання. Велике вам дякую, що додивились до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога!